Всім привіт! Це розпаковка паперових сюрпризів. Мене довго не було в прямому ефірі, не мала можливості зняти відео. І зараз за кадром у мене є blind bag такий. Це ми здеремо тут і вийде там, ну, з якого магазину ми тут сховали сюрпризи. Це поки що відкладаємо. І зараз ми виберемо пакетики. Сьогодні я хочу взяти всі пакетики, які є наверху. Беремо цей великий, цей пакетик, цей пакетик. Новиночка «Подумай і вирішиш», там просто знаки питання. Такий пакетик. І закінчимо колекцію Табалапка. І такий пакетик. Ці колекції ми відкладаємо зараз на купоньку. Ще оцю колекцію і цю запихаємо в папеньку. До побачення. Відкриваємо наш каталог. Естетика. Наш пакетик. Його ми ось тут ззаді розірвемо. А як? <laughs> Я не знаю. Треба ножиці. Беремо ножиці і ззаді легенько розрізаємо, бо пакетик гарний. О, є. Тепер тут просто роздеремо і вже витягнемо сюрпризик. Це в нас таке серце. Намазуємо його. А на пакетику був номер 2. <laughs> А 2 де? Ага, 2 було тут, але ми приклеїмо сюди. Під номером 6, значить.
Перегортаємо. Лапки. Тут я переклеїла, як ви бачите, оця лапка в нас була нерідкісна. Ця також не рідкісна, ця просто рідкісна, а зараз ультрарідкісна. Вона йде сюди. Дивіться, як вона сюди пасує. Дуже гарний в неї градієнт. І вона з кіхтиками. І нічого не видно. Ми її закінчили. Таба сквіші. Де наш пакетик? Наш пакетик капібара. Тут відкриваємо. І тут в нас такий табасквіш зайчик. Ми його наклеїмо. Подивимось. Куди? Куди, куди? Сюди. Ой. Перегортаємо, клеїмо. Дискотечний одяг ми закінчили. Також закінчили. Загублені речі. Зараз ми знаходимо пакетик. Знаходимо пакетик. Такий у нас пакетик, який малювала моя подружка. Тому я його рвати не буду. Давай. О! О, тут у нас оцей, він прям дуже прям пасує до загублені речі, тому що дуже бачила таке відео в Ютубі, то він постійно його викинув через вікно. Це іграшка така була, потім він десь блудив, щось там таке, тому дуже підходить до цієї колекції. Він під номером 23, а де в нас 23? 2 або 3. Я можу обрати тут.
Два. Колекція нігтів. Такий пакетик у нас сьогодні. Я його взагалі не хочу рвати, тому отак тут обережненько його відкриємо. Це що? А, це колечко. Ой, так, колечко. Сюди давайте його. Як його відклеїти? Ось так. І тут відгинаємо. Клеїмо на цей от пальчик. Або на цей. Давайте. Ні, на цей все ж таки. Так, поки що виходить наклеєчку ми зараз наклеїмо. Подарунки для блогерів. Такий пакетик у нас. Йой, бідний пакетик. Тут у нас AirPods. Зразу в чохлі такому. Під номером. Ага, тут номерів нема. Сюди от. Candy Superstar телефон тут, а в Лени отут AirPods. Далі у нас колекція товарів з Німеччини. Пакетик у нас сьогодні такий. О. О. У нас тут дуже багато сюрпризів. Ну, як багато? Два. І це в нас такий блокнот на пароль. В мене такий є. Він йде під номером 3. Ось сюди. І тамагочі таке, що там відкриваєш, і там, типу, в нас в Україні теж таке є, і там, типу, такий тамагочі 3D, типу. Наклеїмо його під номером 4. Ось сюди він йде.
І блокнотик. На пароль. Сюди. Перегортаємо. Пенал. Такий пакетик у нас. Ух, сюрприз не порвала. Дивно. Такі в нас ножиці. Дуже вони дуже реалістичні. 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 І вони у нас під номером. Тут номера нема. А, 13. Сюди. Ось так. Дуже великий, дуже класний сюрприз. І липучий. Об'ємний. Ось така колекція. Ось така колекція в нас виходить. Гра в кальмара. Наше печенько під номером 4. Сюди воно йде. Відклеюємо. Тут вже не так просто це відклеювати, але я справилась. Бам. Сюди. Ось так кривенько навіть його спеціально. Це у нас кімната для песика. Такий у нас сьогодні пакетик. В минулому відео я не знала, куди приклеїти нам ось цей коврик. Бо я, ну, не знала, що ж там буде в колекції, бо я вже все забула. Ого! Тут нам попалась така шафа. Вона в нас буде йти сюди. Ось так. Дуже великий сюрприз. Ой. І ось так сюди ми її наклеїли. Ух, наша новиночка. Подумай і вирішиш. Пакетик такий мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мішний. Оу! 2, 2, 2 дорівнює 2. А ви напишіть в коментарях під номером 8, які там знаки отут мають бути. Наклеїмо.
Ви нічого не бачили? Так. На цьому ми закінчили. Каталожок відкладаємо і наш лайнбек. Віддираємо цю штучку. І нам треба буде оце здерти, щоб побачити, який в нас магазин. Напевно, я краще ось так зроблю. Ми побачимо. А то в мене краска дуже міцна. Ось так. Тему в нас магазин. Відкриваємо. Тут у нас та сама бутилочка, на яку насадочки. Така в мене об'ємна. Надягаємо полуничну насадку і п'ємо. Це той самий маленький телефончик, який можна замовити на Тему. Це все сквіші, яким я поставлю 10 з 10. Вони супер класні. Тут у мене вже до Пасхи декор. Курочка. А на цьому все. Всім па-па, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково до колекції «Подумай і вирішиш». Пишіть відповідь.